Підвищення ціни на газ на 50% обумовлене кількома причинами, розповідають керманичі області. Насамперед економічною ситуацією. Крім того, тарифи теплопостачальних підприємств є неокупними, відтак їх борг постійно росте. Пояснюють, здорожчання наполовину має покращити ситуацію, втім відбудеться це не за рахунок малозабезпечених громадян. Для цього уряд планує встановити нові правила отримання субсидій. Зокрема, раніше таке право мав працюючий громадянин, який витрачає більше 20% свого доходу на оплату комунальних послуг. Непрацюючі громадяни – 15%.
Це десь заробітна плата в межах 2200 середня зарплата членів сім'ї, значить, буде платити 15% від цього сукупного доходу, це включаючи і газопостачання, електропостачання, тепло, вода, водовідведення, вивіз сміття, квартплата, ну, тобто всі повністю комунальні послуги. І для непрацюючих людей це буде не більше 10%.
Відтак, прогнозують чиновники, вже незабаром в Україні на мільйон сімей, що потребують субсидій, стане більше. В головному управлінні соцзахисту розповідають, процес отримання допомоги буде спрощено. Та й державне фінансування субсидій нині не викликає хвилювання.
На виплату пільг і субсидій субвенція 184 мільйони гривень. За розрахунками, якщо ми брали, що у нас збільшиться кількість отримувачів субсидій, то нам необхідно додатково області 15 мільйонів гривень. При тих отримуваних сумах, ну це, бачите, не є значні суми.
Ті ж, хто на субсидію не претендує, відчують здорожчання і гарячої води, і газу, і теплопостачання. Проте наскільки, поки що чиновники не знають. Кажуть, підрахунок тарифів займе кілька місяців.
Зараз наші фахівці обраховують це діло, подадуть відділу цін, відділ цін коли з'ясує це все питання. І те, що Володимир Михайлович казав, прийде це орієнтовно десь на 1 жовтня, ну, жовтень, ну, в кращому випадку десь в середині вересня, жовтня місяця. Тоді буде вже реальна ціна, тому що це тільки складова газу, все подорожчало. І мінімальна заробітна плата виросла, і електрична енергія, і матеріали, і таке інше, все. І це совокупно буде підніматися.
У здорожчанні газу чиновники бачать ще один плюс. Люди починають економити енергоресурси і тому рекомендують вже нині встановлювати лічильники і таким чином берегти свій гаманець. Тетяна Бобрікова, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».